Державним обвинуваченням запропонований термін покарання у вигляді позбавлення волі строком на 3 роки. Наразі очікуємо вирок суду. Це максимальний термін, так, за статтею? Ні, це не максимальний термін. А скільки там максимум? Максимум 5 років. На думку, слідства та обвинувачення в діях варжі достатніх підстав вважати, що саме вона скоїла вказаний злочин та обсягу вчинених нею протиправних діянь відносно потерпілого. Вона принесла вибачення за непонятно кого, але ми ж тут судимо не непонятно кого, а тут річ йде саме про неї. За себе вона нічого не сказала і цим вона просто підтвердила те, що вона ні ну, каплі розкаяння не має і и... Ну, а если человек не раскаивается, как его можно простить, если он сам не просит прощения? Мы хотели, чтобы она попросила прощения, и ну, таким образом был бы был бы совершенно другой разговор. Она этого не сделала, потому что она не считает себя виноватой. Но если она не считает себя виноватой, значит пусть будет все так, как это написано в законе. За нашу свободу.